Всім привіт! Сьогодні знімаю відео порожніх пляшечки, що в мене закінчилися в грудні місяці. І давайте почнемо по порядку. Перший засіб — це для волосся. А саме в мене закінчилась ось така, використала я ось таку фарбу від бренду Avena від Acme Color. Відтінок 043 темно-каштановий. Так, ось відтінки, які є для світлих. У мене на темне волосся виходить десь ось самий крайній такий відтінок світленький. Непогана фарба, дійсно стійка, дійсно насичений колір, дійсно зафарбовує сивину. Волосся, в принципі, що від дешевших, що від дорожчих фарб в мене однаково витримує фарбу, так як мию я голову практично через день. Склад стандартний, це фарба, окислювач, маска та лосьйон для видалення фарби зі шкіри, дійсно непоганий. Видаляє, надовго хватає, видаляє фарбу із шкіри. Інструкція та рукавички. Так, ось такий продукт. Так, покладемо, щоб фокус не був на ній. І трішки так негарний вигляд, але закінчився в мене ось такий лосьйон для спрей для волосся від бренду Slavia. Двохфазний, живлення та відновлення з аргановим маслом та фітокомплексом для сухого, ламкого та ослабленого волосся, полегшує розчісування. Він мав ось такий, тут видно, жовтуватий відтінок. Це український бренд, дійсно мені сподобався. Цей спрей, він бальзам-кондиціонер, навіть тут написано. Він дійсно живив волосся від коренів до кінчику, зменшував його січення та ламкість, полегшував розчісування, волосся було м'яке, блискуче, 250 мл величезний об'єм, купувала в Аврорі. Там ще є з іншими ароматами, планую повторити. Непогана ціна, дуже класний сам продукт і дуже що класний тут розпилювач. Він не забивався, гарно дуже розпилював, взагалі все супер. Це все, що було використано в мене для волосся. Давайте по тілу пройдемось. Так, використала я ось такий гель для душу. Це брала з собою на відпочинок і вирішила вже до кінця року докористувати, щоб там буквально мінімум залишилось його на десь 3 використання було. Це мініатюрка 100 мл, ось такий гель для душу від бренду Avon з гранатом та манго. Дійсно мав приємний такий фруктовий аромат.
Солоденький, дуже класний, класний формат такий для подорожей. Ось такого був відтінку, гарно пінився, був густенький, не сушив шкіру. Ну, взагалі супер продукт, а мініатюрки такий для подорожей взагалі супер. Планую таку баночку залишити, переливати туди щось на відпочинок. Наступне, що я використала, це лосьйончики. Перший це ось такий лосьйон для тіла з ефектом мерехтіння також від Avon, об'єм 150 мл, пряний апельсин та клюква. Дійсно мерехтить, можливо, вийде щось показати. Ні, нічого тут не залишилось. Ось тако. Камера, можливо, передасть. В догляд, що я беру, я більш детальніше показую. Рожевий такий був, мерехтливі такі частинки рожеві. Мав насичений пряний апельсин, ну, але апельсина, клюкви не чути, є насичений аромат кориці. Я корицю не дуже люблю, але так як був у використанні, використала. Також брала на відпочинок. На засмаглій шкірі дуже класний такий відтіночок. Дуже класні такі мерехтливі частинки. Сподобався лосьончик, гарно вбирається, гарно розноситься, гарно зволожує шкіру, приємний аромат залишається. Взагалі супер, всі знають, полюбляю ці лосьйони, часто ними їх купую, практично завжди новинки в мене і користуюсь, все клас. З цієї ж самої серії був у мене ось такий лосьйон для тіла, також з мерехтінням, малина та чорна смородина. Ідентична консистенція, ідентичні мерехтливі частинки. Був такий, він йде двохколірний, пряний апельсин та клюква білий із таким рожевим відтіночком, малина та чорна смородина рожевий із таким фіолетовим. Тут дійсно приємний такий фруктовий аромат, трішки малина відчувається, трішки відчувається чорна смородина, все ж ідентично, гарно зволожує, гарно розноситься, мерехтить тіло після її використання. Взагалі супер продукт. Купувала і буду купувати. Також для зволоження шкіри в мене було олійка, ось така, баночка негарна. Також з мерехтливими частинками від Planet Spa, Avon, Radiance Ritual українською. Це масло для тіла та волосся з мерехтливим ефектом і ароматом дерева уд, сяйво золота. Для волосся його не використовувала, використовувала для тіла. Дійсно супер зволожує, класні залишаються мерехтливі частинки на тілі, але це є олійка.
Довго вбирається, для сухої шкіри взагалі підійде супер. Я її дуже довго використовувала. Використала насичений аромат Уда. Ну, були в запасиках, скористувалася. Ось ви бачите, навіть ось ці мерехтливі частинки тут ще й залишились. Вони на дні осідали, треба було гарно так збовтати, щоб був класний такий однорідний на консистенції в нього. Тому використала, в запасиках немає, не знаю, чи є в каталозі, але більш повторювати не буду, ну дуже надовго, напевно, декілька років я ним користувалась, поки закінчила. Що ще в нас є для тіла? Це використала я ось такий антиперспірант від Nivea, ефект пудри, 48 годин захисту, це неправда. Липкісті дійсно немає, швидко висихає це так. Він був такий білий, кремовий, але захисту насичений був такий аромат, який відчувався. Я не знаю, навіть наносячи якийсь парфюмчик, так, трішки все одно ж якісь рухи робиш, роблячи рухи, відчувала я аромат ось цього антиперспіранту. Захист від запаху дійсно є. 48 годин, ну, вибачте, ніхто не буде тестувати його, і він, це неправда. 48 годин захисту немає. Можливо, від запаху є трішки, від потовиділення немає. Потієш, як і потів, тільки немає того неприємного такого аромату. У мене не підвищене потовиділення, в принципі, нормально все, то він мені такий для нестресових ситуацій підходив. Якщо людина страждає підвищеним потовиділенням, даний антиперспірант взагалі не підійде. І трішки такий приторний аромат, який, ну, переслідує тебе цілий день. Так, далі. Не геть використала, але тут трішечки було вже незручно видавлювати. Перелила я в такий баночку ось такий крем для ніг від Avon Footworks в великому такому об'ємі 150 мл з АХ-кислотою. Можливо, тут є українською, тут нічого немає. Хороший кремчик, дуже жирний, гарно зволожує ніжки, вбирається не швидко, треба трішки з ним посидіти, полежати, щоб вібралось, тому що ходити все, що там якісь, можливо, на підлозі якісь крихти будуть, чи там якісь ворсинки, чи що воно все поприлипає до ніг. В тапочках теж незручно, тому його треба наносити вже 100%, коли ви не плануєте вже нікуди ходити.
А так, кремчик супер. І взагалі планую повторити. Ось можу показати, є у мене перелито воно. Дуже-дуже він такий густий, дуже інтенсивно такий гліцериновий, напевно. Аромат такої м'яти, ментолу. Ну, супер продукт, інтенсивно, дійсно, для сухих ніжок супер підійде. Так, і що ще в мене закінчилося для тіла, а саме для рук. Ось така мініатюрка від китайського бренду Images, парфумований крем для рук в об'ємі 30 мл. Так, тут була така наклеєчка, він пише з ароматом кропиви. Ну, кропиву я не знаю, так не пахне кропива, вона взагалі не має парфумованого ніякого аромату. Мені він пахне я вже повторююсь, в Avon є така серія. Зараз не знаю, як називається, колись називалась «Любов в Парижі». Ось це дійсно такий насичений амбровий аромат. Аромат приємний, класний, але сам кремчик дуже-дуже слабенький. Зволожує руки прям мінімально, поки розніс, там буквально декілька хвилинок, здається, ручки зволожені, і потім, як на мене, вони таке відчуття, що ще більше сухіші стали, чим були до того, як ти наносив цей кремчик. Купувала дуже бюджетно в магазині Єва, там були по акції, ще є декілька кремчиків таких в запасах. Надію, що будуть трішки не саме такі, а даної фірми, тільки з різними ароматами. Надію, що ті будуть трішки краще. Вони дуже легесенькі, швидко обираються, але зволоження і живлення якось нічого нема. Таке баловство, аби считало, що ти щось наніс на руки. І не геть з такого з доглядового, але все ж було в мене використання, хочу показати. Ось таке в Єві купувала станок для гоління By Bad Hair Sweetie, бритва гібрид з трьома лезами. Має станок, саме ручку та три змінних картриджа. Непогані такі, не одноразові, це дійсно не затуплюється. Хороші станочки. Купувала якось по акції, було в Єві. Можливо, ще повторю, або до даного станочка, якщо є касети, то взагалі буде супер. Так. І найбільша категорія, що в мене залишилась, це засоби догляду за обличчям. Тому давайте таки почнемо із чого почати? З вмивання. У мене закінчився ось такий, так, вже до кінця використав, від корейського бренду Libellage, очищаюча пінка для обличчя з равликом, слизом равлика. Пінка дійсно така, як всі корейські пінки, такого перламутрового відтінку. Тут, напевно, все використано. Ось.
Перламутровий такий відтінок, їй трішки потрібно, гарно піниться, не сушила це шкіру, що мені сподобалось, бо в основному ці пінки дуже пересушують шкіру обличчя. Підсушувала, але не критично, гарно очищала, відчувала, що відчищено, очищене обличчя, але не до скрипу. Єдине, що макіяж я з нею не змивала, тільки доочищувала обличчя від тонального засобу, там залишки які. Єдине, що якщо ви вмиваєте нею також очі, шкіра навколо очей підсушується більше, ніж шкіра обличчя. Зверніть на це увагу. Тому я так швиденько, легенько обличчя вмила, біля очей трішки вмила і швидко наносила зволожуючі засоби таких в більшій такій кількості для шкіри навколо очей, щоб не було там пересушення, ніякого лущення. Тому непогані такі продукти. Взагалі ці пінки економні, я не знаю, напевно, років 2 я нею користувалася. Для <clears throat> мене на роботі ця пінка була, саме дана пінка була на роботі, тому ось так. Далі з очищення у мене в використанні була ось така мініатюрка, мінеральна міцелярна вода від бренду Vichy. Для обличчя та очей. Супер водичка, 100 мл, дуже мені сподобалась. Має такий якийсь трав'яний аромат, гарно очищує від макіяжу, не сушить, швидко, навіть водостійкий макіяж класно знімає. Взагалі супер-супер продукт. Планую ще повторити, в запасах вже немає. Планую купити на тому сайті, де купувала, якщо вони є ще там в наявності, не одну штучку. Купувала по дуже бюджетній ціні. По 30 гривень були, це десь влітку, напевно, якось так минулого року. Тому планую повторити. Супер. Взагалі продукт, єдина міцелярна вода, яка не пече, навіть зайшовши в очі. Гарно знімає макіяж, одним терти нічого не треба. Приклав диск ватний, там буквально на декілька секунд, і швидко зняв. І такі стійкі, не водостійкі, навіть стійкі якісь олівчики, все супер знімалось. Лайк, респект і взагалі всім раджу спробувати дану міцелярну воду. Наступне, що з очищення, я вам покажу масочки для обличчя. Перша це у мене була ось така від китайського бренду Човемоар, напевно, чи як. Ось така бульбашкова маска. Купувала я її в Аврорі. Маска для шкіри обличчя бульбашкова, 100 мл.
Так, що я можу про неї сказати? Маска мала перше, що це такий трішки неприємний пластиковий аромат. Була такого відтіночку, як і сама коробочка. Ось так пінилась, тут уже залишки залишились, ось, можливо, ось такого була відтінку, трішки залишилось на кришечці. Класно вона пінилась, тільки треба було її наносити тоненьким слоєм, щоб така швидка піна утворювалась. Матувала, очищала, дійсно трішки очищала і освітляла чорні точки, в кого там є на носі, в мене трішки є, то очищала. Далі гарно очищала, матувала обличчя, трішки підсушувала, але не критично. Зразу не хотілося бігти прям сію секунду не спів змити, її щось наносити. Непогана масочка, бюджетно коштує, приємний такий ефект від утворення бульбашок на обличчі. 100 мл, надовго вистачило, класна масочка. Хто хоче щось таке спробувати, не знаю, чи на даний момент є вони в Аврорі в інтернеті, їх можна купити дуже-дуже багато всяких різновидів є, тому непогана, класна масочка. Ще від китайського бренду в мене була в використанні ось така очищаюча маска глиняна, томатна від бренду Sersan Love. Так, також бюджетно купувала. Вона йшла з ложечкою і ось такому прикольному ось томато. Такий флакончик ішов. Вона була рожевого кольору, гарно очищала, матувала, трішки, мені здається, зволожувала обличчя. Єдиний мінус неї, що вона, змиваючись, після її треба змивати не тільки водою, а якимсь потім очищуючим засобом, тому що вона цей рожевий колір такий трішки входив у пори. Якщо просто змити її водичкою, то і витертись, на рушнику залишається рожевий такий відтінок. Воно, що не змивається швидко з обличчя, тому ось так. Сама масочка непогана. За свої кошти бюджетні, супер продукт. Так. Наступне для обличчя. Покажу сашетки масок. Напевно, масочки. Є сашеточка. Ось такий тонік використала. Так, це тонер. Використала ось такий тонер від бренду Rituals з равликом та колагеном морським.
Омолоджувальний. Ну, від такої сашеточки її вистачило мені на два рази, нічого не зрозуміло. Єдине, що класно зволожував обличчя. Мав такий приємний морський аромат. Так, ще в мене була в використанні Anti-Age, ось така. Тут написано нічна маска для обличчя з мигдалевим маслом. Я її використала таку на вечір, на один раз сашетку рознесла на обличчя. Так, не знаю, напевно, годинки 2 чи 3 ходила. Гарно зволожує вона обличчя, робить його таким вирівняним, таким пружним. Взагалі суперпродукт, я б її повторила, якби вона була в тубі, дана масочка. І тканинні масочки в мене залишилися, використала я від бренду Dermal. Перша це була ось така маска з рисом. Був парфумований в них всіх аромат насичений, сироватка була прозора, її тут дуже було багато. Липкості практично не було, зволоження на четвірочку. Така прохідна масочка, нічого такого особливого, зволожила і все. Наступне це ось така масочка з томатом. Також дуже аромат тут вже був у неї нейтрально парфумований. Сироватка прозора, її також багато, практично не було липкості, на четвірочку зволоження. І ось така масочка з шпинатом. Сироватки також було багато, вона була прозора, ароматик був такий приємний, парфумований. Що в них єдиний мінус, це якісь таке лекала, в них такі якісь тверді, нееластичні, якісь як картонки лежать на обличчі. Липкості практично не було, і на четвірочку зволоження. Такі прохідні масочки коштують на даний, якщо без акції купувати, трішки задорого, а ефекту як такого особливого якогось ніякого в них не було. Наступне, в мене закінчились сироватки. Покажу пробний зразочок. Ось такий бустер. Це не так сироватка, як бустер, але я використовувала її як сироватку вранці та ввечері. У мене вона на вечірнє використання від Vichy Mineral 89. Також така прозора сироватка. Тут трішки є, але вичавити вже не можна. Прозора, швидко обирається, мені не вистачає від сироватки даної зволоження. Хочеться швидко після її використання нанести, ось, чикс, швидко вібралось, і, здається, шкіра ще сухіша стала. Якось не зрозуміла, що вона має зробити. У мене ще є в використанні десь 10 мл, в общій сложності десь 15 мл даної сироватки. Не зрозуміла я, не сподобалось мені. Наступне, що в мене була в використанні, ось така сироватка від бренду Лейков. Чи як правильно називається? Болгарська роза. Роза і тут, звісно, трояндою не пахло взагалі ніяк. Аромат був такий пластиковий, як в стандартного китайського бренда. Вона була ось така рожевенька, ріденька, гарно набиралася, гарно розносилася.
Ось так, гарно розносилась, гарно зволожувала обличчя. Бігти наносити кремчик після неї всю секунду не хотілося, можна ще було так трішки почекати, поки швидко гарно вбереться. Єдине, що аромат, хто планував і дивився купити, троянди тут немає взагалі ніякої. А так, в принципі, непогана сироватка за дуже бюджетну ціну, там буквально гривень 40 я її купувала по акції. І така з дорожчих в мене була від Avon NU, ось така сироватка, зволоження з H+, 3% гіалуронова кислота в комплексі, скло. Так, скло, дозатор, помпа-дозатор. Зараз продаються рефіли, то ще супер, що сюди наливати. Мені якось вона не дуже сподобалась. Мені не вистачало зволоження. Вона, мені здається, дуже підсушувала мені обличчя. Якось, ну, я не зрозуміла, що вона має робити. Тут є інструкція. Якщо я цю інструкцію ніде не викинула. Давайте хоч подивимось, що вона мала тут інструкції в Avon прям на дві сторінки. Подивіться, як книга написана. Сюди. Так, українська. Так, подвійна сила зволоження і пружності для обличчя, не зволоження взагалі ніякої, пружність. Ну, я не дуже зрозуміла. Так, де це вам показати? Ось українська. Так, має забезпечити глибоке зволоження, взагалі не було. Сироватка концентрат потрійної сили сприяє підвищенню рівня колагену. Ну, це я не можу зрозуміти, чи підвищився він в шкірі. Більш пружна, гладенька, да, зволожена ні. Шкіру робить щільною, гладенькою та еластичною. Може, гладенька трішки є, еластична, можливо. Ну, це все таку на таку трієчку, декілька, можливо, баночок треба використати, щоб зрозуміти, що зволоження немає. Це єдине, що мені не сподобалось, це зволоження не було. Хотілося прям швиденько нанести щось на обличчя. Ну, це якесь не дуже купити сироватку там за 300 гривень, а хотіти якийсь крем бистренько нанести, тому що зволоження не було ніякого. Так, далі закінчився в мене ось такий крем, фітокрем для повік від бренду Чиста лінія 45+. Ну, мені 45 немає, але я на це не звертаю уваги. Ну, гусині лапки він не знищить, з арнікою жимолость та вітамін Вітаїн. Так, ось така є надпис. Це такі давні-давні запаси ще мої. Вранці та ввечері наносити на шкіру навколо очей. Все. Що вона робила? Це зволожувала обличчя, величезний об'єм 20 мл, вистачає дуже надовго, легенька, гарно розноситься, швидко вбирається, непогано зволожує шкіру навколо очей. Все, що даний кремчик робить.
Також в мене від цього ж бренду закінчилась ось такий нічний фітокрем для обличчя з шоломницею байкальською та морошкою 55+. Насіння в складі є паростки і насіння пшениці. Виражений підтягуючий ефект. Ну, за такою бюджетної кремчика дійсно нічого не буде. Нічне омолодження шкіри. Ось так написано. І ось що має бути. Помітний підтягуючий ефект, живлення протягом ночі, на ранок сліди втоми зникають. Ну і нічого не зрозуміло, гарно зволожував обличчя. Мав приємний такий аромат, стандартна баночка чистої лінії. Все використала. Приємний такий трав'яний аромат. Така прохідний кремчик був і був у використанні, використала. І хороший, гарно зволожує, нічого особливого такого сказати про даний крем не можу. Так, ще в мене був пробний зразочок ось такого нічного кремчика від La Roche-Posay Toleriane Dermal Nude. Сироватка чи кремчик, не дуже зрозуміла. Малесенький дуже ось такий об'ємчик. Один раз використала, дуже підсушило мені шкіру обличчя, це для проблемної шкіри. Ну, я не знаю, не сподобався він. Добре, що є такі пробні зразочки, які 2 мл можна використати і зрозуміти, підходить воно тобі чи ні. Так. Ще були в використанні в мене ось такі бальзамчики для губ від Avon. Це з SPF 15 та з пчолиним маточним молочком, воском пчолиним. Великий об'єм, скільки тут 10 мл. Ось такий тюбик. Ось так бальзамчик для губ. Надовго вистачило, гарно зволожує губки. Надовго вистачає, супер, хто користувався, можу радити. І закінчився також ось такий відновлюючий бальзам для губ з емолентами 4-5 мл, тут вже маленький. Також від Avon Care. Все використала, був такий білий, прозорий. Ну, тут чи вазелін, чи гліцерин, гарно зволожив обличчя, гарно зволожив губки. Взагалі також непоганий суперпродукт. І два продукти декоративки. Перше, що це ось така туш від Glambee. Сподобалась туш. Силіконова щіточка. Так, фокус. Ось така силіконова щіточка, з одної сторони дрібніша, з другої довша, вигнута. Гарно подовжує, розпушує. За свої гроші взагалі супер-супер продукт. Я вже сфотографувала собі і залишила, щоб повторно придбати. Там за буквально десь близько 100 гривень. Гарні, класні робить війки. І ще був у мене в використанні, вже в Avon такого нема, ось такий тату-маркер для брів.
Від серії Mark Medium Brown. Я його використовувала з першого, дуже надовго його хватило. Я його з першого дня використовувала. Ось такий він мав три як війки, не за призначенням. Тому що, можливо, ось тут можна вже побачити. Ось так воно дійсно є. Він, якщо ви наносите це, щоб ви розуміли, Medium Brown. Він не коричневий, ти наносиш на брови, і через буквально годину брови стають зелено-сірими. Ну, це дуже негарно. Тому я його використовую як лайнер для повік. Класно тримався, гарно можна було легенько більше наносити. І ось так, якщо ось так боком наносити, така гарна стрілочка виходила. Гарно тримається, це ще не підсох, його не можна не стерти, не як водостійкий, але за своїм призначенням це взагалі не підходящий продукт для брів. У мене ще є трішки в іншому відтінку. Приходив, як повернувся Avon в Україну з Польщі, то там за копійки в подарунок давали, там терміни підходящі, то мені попався ось такий також світліший відтінок, ось такий лайнер, то я буду його використовувати так само, як і цей, не для брів, а для повік. Ось такі порожні пляшечки були у мене за грудень місяць. Дещо прям супер мені сподобалося, планую повторити, а дещо дуже такий негативний відгук і не раджу не сама, не раджу не комусь. Дякую всім, що мене дивились. Па-па!